Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Сьогодні хочу розказати про один із воблерів зі своєї невеличкої спінінгової колекції, а саме yo-zuri 3D Flat Crank. Є в мене три воблери, два цих купував нових в магазині. Було це вже дуже-дуже давно, ціна десь в районі $10, і одного брав беушного. Ну, як видно по самих воблерах, найбільше часу я приділяю воблеру білого кольору, адже водойми в нас мілководні і вода дуже каламутна. Найбільше покльовок отримує саме приманка білого кольору. Але, скажу так, розловив я всі ці три приманки. Довжина воблера 5,5 см. Ну, як завжди, перевіримо. 5,5 тут є. На цьому воблері теж. Так, з довжиною, в принципі, проблем немає. Зараз подивимося, як цей воблер себе покаже на рахунок ваги. Бачите, на коробці написано вага 7,5 грам. І дивимося тепер на вагу. Перший воблер 7,37. Другий воблер 7,44. І третій воблер 7,29. Вага воблерів не співпадає з написаним на коробці, ну але для мене це не така вже й велика проблема. Трійники у воблера гострі. Трофейної риби я не ловив, тому не можу сказати, будуть вони розгинатися чи не будуть, але в принципі трійниками я задоволений. Щука або окунь рідко коли сходили з приманки. Були в мене ці воблери на зачепах, але, як бачите, трійники не розгинаються поки що. Оскільки воблери пофарбовані з середини приманки, тому, як бачите, колір зберігається такий, як і був з коробки. Дуже мені подобається такий варіант покраски приманок. Не люблю я, от коли купив воблер, 2-3 рази закинув його і фарба відлущується кусками, як вже в мене було з іншими воблерами. На коробці написано, що воблер плаваючий, і дійсно всі три моделі цих воблерів плаваючі, що дозволяє обловлювати мілкі ділянки на водоймах.
Дуже подобається мені закид цих приманок. Летять вони далеко і точно в те саме місце, куди мені потрібно. В основному цими воблерами я ловлю або твічингом, або рівномірною анімацією. Можна також використовувати Stop and Go. Також, коли рибалите з човна, можна ловити і тролінгом. Трофейної риби на ці воблери не ловив. Попадалася щука до кілограма, окунь до 200 грам. Пробував я на річках Івано-Франківської та Закарпатської області ловити головня, ну але для тієї риби, яка в мене там клювала, ці воблери дуже завеликі. Жодної покльовки головня я не отримав. Друзі, хто рибалив такими воблерами, поділіться інформацією, яка у вас риба ловиться, чи вдалося піймати трофейну щуку або окуня, можливо, і головня знаю, бачив в інтернеті ловлять на ці воблери. Ну, розкажіть, які рибки у вас ловляться, подобається вам ця приманка чи ні. Буде цікаво почитати в коментарі до відео.